Як умору, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, що блани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. То і дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани поровіте і вражою злою кров'ю, волю. Кропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.